Дальше. Виноградове, це програма «Право на правду». Діла йшли не то, що погано, але саме час, щоб провести нашу постійну рубрику «Психологічний барометр» разом із Вітаною Овчаренко. Я вітаю вас, пані Вітана.
Вітаю вас, Геннадій.
Дуже раді вас бачити. Добре виглядаєте, ви у доброму гуморі, здоров'ї. Так, слухайте, що, давайте почнемо, знаєте, з чого? Я оце, ну, слухайте, насамперед, є більш такі серйозні, глибокі питання по суспільству, але почнемо ми з головного. З чого? З дітей. Так, слухай, з дітей, так. Слухайте, що я тут побачив? Квадробіка. Як квадробіка? Таке сталося, слухайте, я не знаю, може б ми про це і не говорили, бо дійсно, я так дивлюся, в мережі серед українських дітей ще небагато захоплення. Але слухайте, я коли подивився відео з-за кордону, от якесь божевілля, стада, табуни, якісь табуни за кордону, навіть не з Російської Федерації, там таку просто воно близько, там також ця історія є. Що я про що йду? Діти, хлопчики, дівчата переодягаються в цю історію, в кішок, собак і таке інше. І, слухайте, це якась нова історія, це суміш субкультури і спорту. Бо я так почитав, виявилося, що квадробіка – це спорт. Але привід, чому ми про це бесіду ведемо? Слухайте, знайома. У мене така от історія, знайома мене запитала і розповіла, що нещодавно водила дитину до лікарів. Що там? Там був фулхаус, кліщі і з шлунком щось, бо поїла корму. Дитинка, поїла чи кошачого, чи собачого, чи щось таке. Ну і кліщі, бо вони там же ж граються у ці квадробіки, скачуть, пригають з тваринами. Слухайте, давайте спочатку, на вашу думку, мені цікаво, чому взагалі ця квадробіка існує? Чому вона взагалі набуває такої популярності?
Ну, це явище ми спостерігаємо насправді не так, як зараз, а це було ще раніше. Ми спостерігали це явище в скандинавських більш странах, тому що там, ну, можливо, природа, можливо, нема досить багато якихось там центрів для дітей, таких, як от є в наших, допустим, країнах. Не знаю, ну, звідки?
От давайте, пані Вітана, дивіться, от що я от я так офіційну історію розповім.
Звідки воно пішло, сказати зараз?
Там був японець у 2005 чи 2008 році. Ну, вони такі дивні іноді бувають. Він встав на чотири лапи, руки, ноги і побіг по колу. І якусь там шалену швидкість набрав, взяв рекорд. І от з того часу ця історія почала існувати взагалі. І то я розумію, окей, воно почалося із спорту, але потім, але я не розумію, я не пам'ятаю, щоб він там перетягався в маску тварини. Як воно у це перетворилося? Тобто я розумію, що тут якась більш глибока історія. Розумієте, оце от тварини.
Ну, більш або менш глибока історія, то, як кажуть, покаже час. Але дійсно, ну, такі справи у дітей бувають. Вони об'єднуються в якісь там, ну, так скажемо, стайки.
Ага.
Вони пародують один другого, іншого і дивляться, як це впливає на усю, так скажемо, зграю. Який лідер вирисовується, який кращий, який більш юморний. Ну, тобто діти самовиражають себе через отакі рухи, через отакі маски, через отакі хвісти.
Угу. Угу.
Ну, тобто дитина хоче дійсно якось себе виділити в своєму середовищі. Тому це.
Виділити, от мені цікаво, мені подобається, що ви сказали виділити, бо я, по-перше, так подивився, і мені здалося, що це якийсь, знаєте, вони втікають від реальності. Ну, от зовсім в інший світ. Дивіться, от раніше, почекайте, от ви, от почекайте, пані Вітана, от ви приходите до мови, як в тебе справи, мій шановний, моя люба?
Ну, чому я сказала за скандинавські?
І раніше, навіть якщо вони там ось там уособилися якось, ну, могли промовчати, мурк, мур, а зараз просто мяу.
Мгм. Ну, це така, <chuckles> Геннадій, це така ігра.
Мяу.
Дивіться, ну, скандинавські страни, чому я, наприклад, привела? Бо там дійсно діти об'єднувалися, вони, як, так би мовити, виражали який світ навколо них. І це діти, дійсно, вони переодягались, вони щось такі, як маскаради робили. І це було дуже гарно, дуже красиво, бо це, до речі, в Швейцарії зараз корови йдуть, парад коров. Тобто це середовище навколо нас.
Парад коров.
Але у нас є такі блогери, є тіктокери, які хочуть з цього зробити для себе якусь там популярність, і тому вони більш приділяють уваги на то, скільки лайків буде.
Тренди?
І тіряється сама структура цього ізначального.
Ага.
То, що дитина приходить додому, то, що ви приклад свій приводите, дитина приходить додому, якось себе поводить так неадекватно, як то кажуть батьки, то це проблема відносин батьків.
Ага. Ну, я б так.
Тому дитина якось на себе хоче звернути увагу, дитина якось щось таке витворяє, ну, зараз вона їсть оці кошачий корм, а до цього що вона робила?
Угу.
Якщо б така мама прийшла до мене, я б їй це запитання поставила.
Угу.
А що до цього вона робила? Можливо, вона ручки там малювала щось по стінах, можливо, вона там щось тарілками кидалася, ну, тобто звертала на себе увагу.
Угу. А може вона просто хоче тварину домашню?
Тому welcome до спеціалістів.
Слухайте. А може вона просто тваринку хоче домашню?
А їй не дають.
Ну, це дуже гарна реч, але це відповідальність. Якщо дитина навчена на відповідальність за себе, то, завіряю вас, вона не буде їсти кошачі це бубочки, оці всякі смаколики для кішок та собак.
Ага.
Тому <chuckles> ні, тваринку це не вихід.
Не вихід.
Тваринку, щоб заводити, потрібно теж з дитиною розмовляти. І, по-перше, щоб я для цієї мами сказала: мама, а чому так, на ваш погляд? Ну, що? Якщо це товариші, якщо це якісь друзі, ну це добре, хай діти розважаються, хай вони пригають, скочать, ну так вони себе виражають.
Добре.
9 років, 7 років, ну, <clears throat> дивіться, якщо у нас на Різдво дорослі також наряжаються, у нас же не визиває цього, ну, ніяких таких почуттів, що вони якісь там ненормальні.
Ой, я вам скажу, у нас є окремі магазини, де продаються. Де...
Так, це маскарад, це свято, це дитина саме виражається. І ще один момент. А якщо дитина так хоче поєднувати себе з середовищем, з природою, з тваринкою, якщо вона так хоче себе виразити, так подійдіть до цієї компашки та задайте їм питання.
Угу.
Діти, а що це зараз происходить? Ну це дуже так цікаво, я такого не бачив.
Угу.
І вам діти розповісте все, що вони хочуть цим виражати, понимаєте? А якщо дитина сама на самотні, сидить десь на лавочці, ото знімає оцей тік-ток, що вона там їсть якісь там, ну, ці гидоту, вибачте. Ну, так що це?
Ну,
Це не та історія, за яку ми з вами розмовляємо. Це історія, що ця дитина, вона дуже потребує якоїсь та уваги до себе, що вона дуже одинока.
уваги. Угу. Ага, окей. Тобто це окремий випадок окремо взяти дитини, бо я тут хотів зрозуміти, що це взагалі це нормально і що з цим робити.
Так,
Ну я...
це нормально. Якщо це дитина, це нормально.
Тоді що? Окей, нормально. Тоді ми чекаємо, що там наступну історію. І квадробіка, інсектобіка. Комахи будуть наступними, або ще якась історія.
Можливо.
Чому б ні? Окей. Окей, тільки корм мені не подобається, тут потрібно ось з цим щось робити.
Так. Тому батьки сказати, що те, що ти робиш, це цікаво, це дуже цікаво, але те, що ти їсте, це не цікаво, бо це не твоє. Це для кіцьки, це для собачки, але не твоє. Твоє ось тут. Біля мами, біля тати сідай і поїмо. І, до речі, розповісти мені, а що це було? Тобто інтересуйтесь, якісь там прояви уваги до дитини, це завжди, знаєте як, це завжди буде краще, ніж потім похід до нас, до спеціалістів.
Згоден.
Тому розмовляйте з Дитини.
Згоден, єдине, що можу додати, що якщо там діти ваші квадробікою займаються цією, ну слухайте, ну там дійсно воно на спорт схоже, бо вони там пригають, ще раз бігають, таку всю історію роблять. Але якщо займаються, слухайте, ну приділіть увагу там захисту від кліщів, комах окремо, я не знаю, браслетики якісь, спреї, там таку історію, щоб дитина, ну і розкажіть їй, які чи хробачки в неї можуть завестися від цих, від корму або там ай-яй-яй.
Так.
Все, а так, я так розумію, що все добре. Рухаємось далі.
Я хочу, Геннадію, я хочу попереджити батьків ще одно, що якщо дитина дійсно проявляє якусь агресію, і під маркером цієї агресії вона маскирується під от таку ігру, то це будьте уважні, що дійсно дитина може не тільки отак от, ну, якісь там іграшки, да, а може дійсно проявляти агресію. Ну, може там одна-дві дитини, які ми можемо так окремо виділити з цього суспільства, оцих малюків, які зараз оцим, ну, граються.
Угу.
Але це, да, це таке можливо. Но якщо дитина так себе поводить, будь ласочка, поліція, будь ласочка, є деякі установи, які вам допоможуть розібратися, чому так дитина агресивно поводиться. А всі інші діти ні, вони так бавляться, вони граються, вони так розвлікаються. Тут це не страшно.
Окей. Не треба лякатися.
Ні, ні.
Це ще не саме лячне, що ми побачимо, я так розумію, в усій цій історії.
Так.
Окей. Ну, слухайте, ну діти дійсно, вони завжди на самому гострі леза знаходяться поперед. Так, окей. Слухайте, у вас там в Одесі, де дуже поганий випадок стався, там застрелили таксиста, я думаю, ви бачили. Там відбулася сутичка.
Так.
Взагалі така, оце я почав з цього, що напружена ситуація і на фронті, і всередині суспільства, і, слухайте, агресії. Стає більше, я помітив, що стає більше агресії. А чому? Я думав, що ми пройшли цю історію. Ну, знаєте, ну так загартувалися і якось так вже, а ні, воно якось збільшується. Що, чому?
Геннадій, ми зараз в стадії таких регресивних комунікацій, тому що дуже, дуже багато часу людина знаходиться в цій трагедії, втрата рідних, втрата роботи, втрата домівок, майна, рідні по всьому світу.
Ух ти.
Ну, це дуже напружена ситуація, емоційна, психологічна.
І світло, і у нас ще світло, світло, світло.
Так, на це ще наші накладки йдуть по комунальним і платежі, і всі наші відсутність світла, води, забруднення повітря. Ну, дуже багато таких вчинків, які впливають на людину.
Угу.
А якщо людина ще травмована, а якщо людина дуже агресивна з того, ну, який випадок з нею окремо був, тобто вона не може себе вже стримувати в цьому такому своєму стані, і вона проявляє що? Агресію. Тому це наслідки.
Захист такий, захист.
Да, агресія як захист людини і агресія, яка, так мовити, не повинна була б і тут, якщо б не було б от того, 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 понімаєте?
Угу.
Тому це наслідки дуже тривалого часу такого стресу. Ми з вами розмовляли в ваших програмах про те, що країна ще буде відчувати на себе, суспільство буде відчувати посттравматичний синдром.
Пам'ятаю, так.
Ну, вся країна от зараз потребує допомоги.
ПТСР, так.
Так, це дійсно так. І, ну, на жаль, такі випадки будуть траплятися і далі. На жаль, будуть.
Так, слухайте, ну а що? А давайте так, в поганому разі є там якісь незворотні трансформації з свідомістю суспільства можуть пройти?
Ні. Так або інакше суспільство виходить на...
Ну, знаєте, будемо злими, недобрими, знаєте, оце такі.
Ні, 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 ні.
Ні?
Ні. Так чи інакше, це виснажить, ця агресія, вона виснажить і суспільство, не тільки окрему людину, а й суспільство.
Mm.
І люди, вони вже консолідуються, люди вже об'єднуються в якісь такі, знаєте, по своїм інтересам, по своїм здібностям, по своїм, да, тому що їм потрібно.
Так.
Не може агресія бути занадто довго.
Ага.
Ні, це час, коли виснаженість, і потім агресивність, а потім вплоть до такого, знаєте, ступору.
Ага, я зрозумів, що виснажує.
А потім ти хочеш щось робити. І тоді трохи стихає вся біль, стихає агресія, лють, злість, всі стихає, і ти хочеш щось робити. Щось заново, щось разом. І тоді ми починаємо пошуки наших ті, хто поруч, ті, хто розмірковує те ж саме, як і я.
Угу.
Тому ми хочемо об'єднуватися, тому ми хочемо щось на созидательність і на те, щоб стало краще.
Угу.
Тому ми допомагаємо один одному. Хто Якщо це в селі, тоді можна там якусь прополку, якийсь там збір урожаю. Якщо це в городі, дивимось, кому потрібна більш допомога, може з дитиною посидіть, може якійсь там, ну, літній людині допомогти. Тобто ми об'єднуємось, просто ще не так багато ми бачимо. І ще оці блогери, які нам чомусь не розказують, які у нас гарні новини є. А чаще, да, хайп ловять на тому, щоб показати оцю таку проблематику.
Є, да?
Ну це ж, ну, да, вони є такі випадки, вони будуть ще траплятися, але їх не так багато, як хотілося б цим блогерам.
Угу.
Тому я б теж так, знаєте, призивала би цих блогерів трохи фільтрувати свою інфу, бо це, ну, не дійсно, це не відображає все суспільство, яке зараз у нас потребує допомоги після такої довготривалої війни.
Ага. Ага, і вона ще не закінчилася, пані Вітана.
Але буде найкраще, буде краще, буде краще.
Буде, да? Слухайте, мені сподобалося, що ви так влучно помітили, що так чи інакше це виснажить, агресія виснажить.
Так.
Бо я хотів запитати, що робити, тоді почекати, поки не виснажить.
Так.
Просто слухайте, поки вона не виснажиться, вбивати, щоб всі там один одного не почали, розумієте? Тут щось з цим. Але мені сподобалося, що також ви дали ключ, що віддавати, допомагати, от якось допомагати.
Так.
І я тут можу зацитувати цю безсмінну класику Вірки Сердючки: «Любов вам не тралівалі, любов для того, щоб її віддавали». От така от ситуація.
Так.
Я зрозумів. Окей. Вирішили з цим питанням також. Я думаю, люди, будьте добріше один до одного. Будьте добріше, цінуйте своє життя, життя інших людей, намагайтеся зробити так, щоб було комфортно. Як би там не було, які б негативи ми бачимо просто, що ці суперечки, той того вбив, той того порізав, той накричав, тітки сваряться, ті, ну, от я відчуваю, просто відчуваю всю цю температуру по палаті, розумієте? І вона така, я розумію. А до вашого питання, чому ці блогери, чому що? Ну, слухайте, це фізика. Тому що негативний заряд проникає у поле у 7 разів швидше, ніж позитивний. Тому воно так працює, і там на один гріх сім добрих справ потрібно робити.
Так.
А нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.